Я прошу долучити документи, які стосуються преміювання, це, зокрема, наказ про преміювання працівників компанії і копія акту службового розслідування.
Наказ про преміювання від 29 травня 2018 року 169 КІ. Підписано Коболєв.
Це наказ, який став підставою для виплати премії, оскільки не безпосередньо рішення наглядової ради є підставою.
Але це вже по другому траншу, так?
Ні, перший транш премії – це ті 10 мільйонів, ну, які ми фактично, ну, умовно 10 мільйонів доларів, 229 мільйонів гривень, які ми інкримінуємо як заволодіння, предмет заволодіння Коболєву.
Угу. Да, добре. Угу.
Підставою для виплати премії є саме цей наказ, а не саме рішення наглядової ради. Тобто фактично не видав би цей наказ, не вчинив би кримінальне правопорушення.